О, це знову ви. Ходять чутки, що вас чоловік із невідомих причин покинув село. Що сталося? Навіть не кажіть мені про цього боягуза. Він утік за стіни П'ястою, бо боявся, що розбійники розграбують наше село. Я не бачила його таким переляканим з нашої шлюбної ночі. Звісно, він запропонував мені поїхати разом із ними, зрозуміло, через страх перед моїм гнівом, а не тому, що піклується про мене. Але я не для того втекла від міської метушні, щоб ось так просто повернутися назад. Тож я не впевнена, що він тільки те й робить, що п'є невтомно в місцевій таверні. Чому він ухвалив таке радикальне рішення? Я звинувачу в усьому Мислидара, він уже давно навіює моєму чоловікові сумніви та страхи щодо бандитів. Ха, вони обидва божевільні. Тільки подивіться, як вони мене підставили. Вся робота по дому тепер лежить на мені, зізнаюся чесно. Цей раптовий напад геніальності — чудова спроба ухилитися від роботи, але я б вважала за краще, щоб цей безглуздий виродок уже повернувся. Хіба він не збирався проголосувати перед тим, як піти? Проблема з бандитами ще може бути вирішена. Я мало що розібрала з його лепету. Як я зрозуміла, він скаржився на те, що жоден із кандидатів нічого не змінить, будучи не в змозі зупинити загрозу, що насувається, або щось на кшталт цього. Мені байдуже, просто переконайте його повернутися. Я пошукаю.